Завдяки проекту ПРООН у Блюдниківській загальноосвітній школі уже проведено заміну половини покрівлі. Роботи проводитимуться й надалі. Наразі напередодні державного свята Дня Незалежності та перед початком нового навчального року тут відбулося урочисте освячення закладу.
Сьогодні у Блюдниківській загальноосвітній школі відбувся урочистий захід, приурочений до виконання робіт, що стосувалися заміни покрівлі. Ці роботи проводилися згідно проекту громади «Енергозберігаючі заходи у загальноосвітній школі села Блюдники». Проект фінансується Європейським Союзом та співфінансується програмою розвитку Організації Об'єднаних Націй, які виділили кошти в сумі майже вісімдесят тисяч гривень, а також фінансується Галицькою районною державною адміністрацією та районною радою, які надали грошову допомогу в сумі сімдесят дев'ять тисяч гривень, а також громадською організацією «Рідний край мій» села Блюдники, що зібрала майже п'ятнадцять тисяч гривень. Загальна вартість цього проекту становить майже сто сімдесят п'ять тисяч гривень. Заміна даху була найбільшою проблемою цього навчального закладу, і ось, можна вважати, проблема вирішена.
Дуже відрадно, що власне цей проект взявся писати, взялася писати громада села Блюдники, тому що давно було назріло питання перекриття даху. Є тут ще багато питань, і вікна, і інші. Але найголовніше, з чого починається? З голови. Ви частину зробили. Дякую вам за те, що ви взялися за цей проект.
Роботи за проектом громади матимуть продовження і надалі, зауважив у своєму виступі голова Галицької районної ради Петро Стрембіцький.
Школа ще потребує надзвичайно великих вкладень. І сказати по правді, в районі самі ми такі гроші не знайдемо. Але якщо хотіти, щось можна зробити. Якщо не хотіти, можна тільки плакати, що треба перекрити школу чи поміняти вікна. І тому я надзвичайно вдячний громаді села, голові, директору школи, всім тим, хто приклався до цього. Велику роботу зробила районна е, влада, обласна. Звичайно, цей проект довести до грошей – це є справа не одного дня.
Можна вважати, що громада села є об'єднаною і дружною, якщо взялася за такий складний проект.
Дуже гарно бачити дружню громаду. Ми завжди говорили, так, ми від, проведемо реконструкцію об'єкту, ми, можливо, профінансуємо певну частину коштів, але наш основний результат – побачити дружню громаду, яка далі не зупиниться, а продовжить працювати для власного блага. Школа – це якраз такий дуже гарний об'єкт, з якого варто починати. Це був ваш перший крок, і я сподіваюся, ви на цьому не зупинитесь. Тому хочу е, побажати вам такої життєвої наснаги, здоров'я для того, щоб ви далі могли працювати, працювати для власного блага, для наших діточок, для нашого майбутнього.
У подяку гостям учнівський та педагогічний колективи школи підготували концерт.
Ми гордилися тим, що зустріти змогли, і ювілей свій у щасті, і мирі.